Всім привіт з Ірландії. Ось що означає не жерти солі на ніч. І взагалі не жерти. Мені здається, що це видно. Ну, може, це божевілля якесь. <laughs> Я не знаю. Можете мені написати відверто. Ну, тобто, не видно нічого, а я просто щось собі вигадую. Може так бути, може. Так, тема неприємна. Ну, мені здається, що це треба обговорювати. Все одно, а чого я про це говорю? Бо сьогодні я ще раз почула думку своєї близької подруги про те, що, можливо, Ірландія просто дасть всім, ну, право залишитися тут і, можливо, після того, як закінчиться війна, Ірландія дасть можливість залишитись всім і отримати паспорт Ірландії, тобто набути громадянство, придбати, набути, здобути громадянство Ірландії. Чи я не знаю, чи резидентом бути Ірландії. Мені здається, що вона говорила, але вона мене може виправити, вона дивиться, ну, потім в особистій розмові, так вона напише. Мені здається, що вона говорила про паспорт саме. І от я, якщо чесно, сумніваюся. Бо Ірландія досить закрита країна. Ми, ну, біженці, Ірландія не дуже біженців приймала так радісно до українців, а зараз теж багато незадоволених. Так, мені порадили просто не читати в інтернеті. Я не в інтернеті читаю, я слухаю, що мені кажуть. Слухаю. Я ж спілкуюся з ірландцями. Бо я ж так і лишаюся заміжньою, я заміжня за ірландцем, я так і лишаюся. От я з ним вчора говорила, з тим ірландцем. <laughs> Так. Так ось, багато незадоволених ірландців. І я знаю, що є така думка, що ірландці, вони не впливають, ну, народ не впливає. Ну, я знаю, що впливає. І колись мені казала одна зухвала особа, яка працювала в окружній комісії в 2004 році, вона мені сказала: та вже обрали Януковича без вас, можеш навіть не турбуватися, ми все вирішили там, вгорі вирішили. Ви нічого не вирішуєте. Я їй сказала, ми зараз подивимося. Ну, і в Ірландії ще більш розвинута демократія. Так що, ну і подумайте, чи може бути задоволена Ірландія, коли Ну, податки як витрачаються. Ну, пожаліли трошки. Ну, коли треба житло знімати, житла не вистачає. А самі ірландці знімають житло. Мені в особисті писала от нещодавно жіночка: мій син знімає житло за 2300, вона написала, де, я забула. Ну, десь біля Дубліну. Ну, тобто, ну, йому дуже важко, чого він повинен знімати житло. Тобто люди незадоволені. І люди про це, ну, більш чемно говорять, не так, як ми просто. І це буде впливати, звичайно, на рішення, Боже, government. <laughs> Це я втомлена просто. Ну, тобто буде впливати на рішення і у цьому питанні, це перше. Я зараз, ну, без якої там, без ніякої, що. Ну, я дуже сумніваюся. Мені здається, що треба готуватися до того, що якщо ви вирішили лишитися, і от до чого треба готуватися. Тобто до того, що ви будете отримувати тут резидентство, як мінімум, а спочатку трудову візу. На жаль, мені б дуже хотілося, щоб Україна була в ЄС. Я дуже цього хочу. Але, на жаль, от зараз от що пишуть? 30-й рік, можливо. Подумаємо про розширення, тобто нам вже відмовили. Ну, дай Боже, дай Боже, так не буде, ну треба все одно готуватися. Дай Боже, буде якось добре. І от до цього треба готуватися. Як отримати трудову візу? Ну, працювати. Мені писали таке, що от коли буде таке, тоді ми і кинемо шукати квартиру і трудову візу, щоб знімати. Мені здається, що це буде дуже важко, коли 100 тисяч кинуться раптово шукати собі, щоб орендувати апартмент якісь чи кімнати і роботу. Потім Ірландія не зацікавлена в трудової імміграції, бо дуже багато поляків, дуже багато словаків, дуже багато людей, які не вчать нормальну англійську мову. І можна спокійно, громадян ЄС, там, румуни, тут всі у нас такий набор, навіть Іспанія їде. Тобто, як, ну, от мені навели приклад, що Аргентина буде давати там лишатися і паспорт. Ну, от я не знаю, яка ситуація в Аргентині, ні, Нова Зеландія, <laughs> я прошу пробачення. Я не буду перезаписувати. От Нова Зеландія, я не знаю, яка от в Новій Зеландії, там, що з ними. А тут просто вся Європа їде, Ірландія, ну, більш-менш високий рейтинг має. І Ну, тобто так, щоб лишити ще 100 тисяч. Ну, і ми ж побачили, що багато людей, на жаль, для них самих, на жаль, не шукає роботу. Для мене все одно. І тому така проблема. Потім проблема буде так, що якщо шукати роботу, то треба водійські права. Кажуть, от рік діє, так, водійські права України? Чи більше? Чи просто вже можна тільки користуватися? Мені здається, от різне кажуть, що треба, от зараз можна користуватися, а потім не можна буде. От я не знаю теж, як і ви, але якщо утримувати тут водійські права, ну, то треба вже зараз їх отримувати. Є думка така, що це дорого машину, ну так. Але в Ірландії така країна, в Ірландії ви не зможете жити без машини. І в мене є знайомий, він з Румунії, він потрапив в аварію в Румунії, і в нього забрали права. І він подумав, що робота поруч, і він отак от буде жити без машини в Ірландії, і зрозумів через деякий час, що він так не може жити. Бо треба поїхати кудись, треба в магазин, треба, ну, просто виїхати кудись, якісь справи вирішити. І ти кожен раз повинен брати таксі, бо автобус не дочекаєшся. І це таксі буде тобі коштувати і 50 євро, і, ну, там, в залежності від того, куди ти їдеш. І поїхав він і отримав права Румунії знов, відновив свої права. Склав іспити і отак от. Ну, тобто це от безвихідь абсолютно, що треба права. А потім є хороші роботи, які будуть запрошувати вас і просити лист з колишніх інших робіт. Тобто від роботодавця рекомендації. Буває такі, от у мене було листи не просила, а було таке, що дзвонили. Ну, тобто я навіть не знала, вони дзвонили і питали, що я за працівник, і от відповідали. Потім мені казали, що вам дуже хороші рекомендації дали. Отаке може бути. І, ну, не знаю, якщо дуже важкі роботи, такі погані, то, можливо, і нічого питати не будуть. Заходь і працюй, бо працювати нема кому. Ну, основна думка мляво, ну, тому що я втомлена сьогодні, але основна думка, от мені хотілося саме сьогодні записати, така, що треба готуватися. Готуватися права отримати, якщо ви не маєте, машину купити, страховку заплатити, готуватися отримати трудову візу. От до цього треба готуватися. І не чекати до останнього, коли вам скажуть, їдьте додому, чи вимітайтеся з соціального житла, і ви тут почнете шукати. Я шукала житло собі рік один, щоб воно було комфортно.
І 3 місяці шукають. І люди, мені вчора чоловік казав, що люди в Ірландії знімають кімнату в готелі, вся родина сидить в готелі з дітьми в одній кімнаті для того, щоб потім підшукати собі квартиру. І так от може тривати місяцями. То в Ірландії житлова криза. Так не буде, що мені завтра потрібна квартира і квартира вам. Навіть таке, я вже була в такому відчаї, що навіть я не могла, я думаю, що ну піду ж все. Бабушкин ремонт, їхати 1,5 години до роботи. Отак от. Там таке печечка, ну це треба бачити. Я думаю, боже, чи вистачить мені мої сукні привезти, переймалася. Так що, ну, я б не чекала. Справа, ви дорослі люди, думайте, як ви вважаєте. Кажуть, ну а куди нас? Нам нема куди їхати, тому нас Ірландія не вижене. Так і буде жити в соціальному житлі до кінця життя, на соціальному цьому допомозі соціальній. Сумніваюся, що так буде. Я думаю, що буде так, що скажуть, у вас там місяць, 3 місяці, забирайтеся. Ну, тобто термін дадуть, і щоб ви поїхали. І от хто отримає ці швидко, ну, наприклад, ви працювали рік, є, що відразу кажуть, що ми зробимо візу, ну, коли їм потрібна людина. Якщо вам потім потрібна буде, то я зроблю візу. Пропонували дівчаткам, які в мене жили, пропонували так. Ну, тобто через мене питали, що якщо треба, я заміж, кажуть, не треба виходити, зробимо візу. Можна заміж вийти, звичайно, на території Ірландії, якщо є кандидат, таким от шляхом лишитися. І там вже інший шлях адаптації, про нього я колись розповідала, але він трошечки застарів. Зараз потрібно було раніше мультивізу для того, щоб їздити, виїжджати з Ірландії, повертатися. Зараз штамп просто ставлять. Ну, це єдине, що змінилося. Для дружин. Ну, дружини чи чоловіки теж можуть одружитися. І от турок знайомий одружився з ірландкою. І потім, звичайно, що все, що я розповіла до цього. Тобто імміграційна картка, трудова віза і імміграційна картка, ще як резидент Ірландії. Ну і все інше. Так що готуємося до гіршого, але сподіваємося на краще.
Зайшла тільки що в TK Maxx, скуплялася, <laughs> а він мені каже: "Давай я тобі дам картку", бо він вже мій знайомий. А я кажу: "Давайте, бо це мій улюблений магазин". А він каже: "Та я знаю, що це твій улюблений магазин, бо ти ж приходиш кожного дня майже". Я кажу, от кожен раз я думаю, що мені тільки крем треба, а потім я розумію, що мені усе тут потрібно. Ну, посміялися з ним. Такий приємний ірландець, шоп-асистент. Оце ми в Літеркіні. Яке гарненьке місто доглянуте.